Я, звичайно, сподівався, що скоро прийдеться готуватись до цього відео, але не думав, що так швидко. Зовсім скоро настане той день, коли німецькі танки знову будуть їздити по українській землі. Проте є один нюанс. Сьогодні, одинадцятого січня, президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща передасть Україні танкову роту леопардів. Ми бігли за ними, бігли і все ж догнали. В цьому відео ми поговоримо про те, що за леопард такий, який саме можуть передати, скільки та хто це може зробити, окрім Польщі. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Leopard два – це основний бойовий танк Німеччини, який є одним з найрозповсюдженіших у світі. Вперше він надійшов на озброєння в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і використовується і донині усіма країнами. Його варіацій та модифікацій існує просто неймовірна кількість, проте ми все ж спробуємо зрозуміти, на яку з них нам чекати. В якості основного захисту Leopard використовує композитну броню, що складається з комбінації сталевих пластин різної щільності, міцності та інших еластичних і не дуже матеріалів. Розрахунковий захист башти приблизно шістсот-сімсот міліметрів катаної гомогенної броні, шістсот в лобовій частині, якщо мова йде про модифікацію А чотири. У А шість ці показники зросли до дев'ятсот сорок і шістсот двадцять міліметрів відповідно, але нам це трохи менш цікаво. На сьогоднішній день вважається, що Leopard два А чотири здатен забезпечити захист сімсот міліметрів при ураженні бронебійним снарядом та тисячу міліметрів кумулятивним. Основним озброєнням Leopard два є ста двадцятиміліметрова гармата від Rheinmetall довжиною сорок чотири калібри. Це та ж сама гармата, що використовується в Абрамсах М один. Боєкомплект складається з двадцяти семи снарядів в передній частині танку та ще п'ятнадцять у лівій частині. Гармата стабілізована, нею можна стріляти по рухомих цілях на ходу, використовуючи для того різні снаряди. Наприклад, німецький протитанковий снаряд Ді Ем сорок три, що здатен пробивати п'ятсот шістдесят міліметрів з двох кілометрів, або уламковий фугасний Ді Ем дванадцять, або американські бронебійні підкаліберні Ем вісімсот двадцять дев'ять, кумулятивні Ем вісімсот тридцять, підкаліберні кумулятивно-уламкові Ем вісімсот тридцять А один, Ем десять двадцять вісім з уражаючими кульками чи підкаліберний бетонобійний фугасний Ем дев'ятсот вісім. Коротше, стволи стандартів НАТО – це кайф, мої любі, особливо коли у штатів є що запропонувати на цьому полі. А ще існує модифікація гармати, яка дозволяє стріляти протитанковими ракетами на відстань до шести кілометрів. Система керування вогнем також сучасна. Основний приціл має двократний зум, лазерний далекомір та тепловик від Zeiss, допоміжний приціл навідника, телескоп з восьмикратним збільшенням. Командир танку також має окремий панорамний перископ, який також має тепловізор, що виводить зображення на монітор безпосередньо в кабіну. Завдяки усім цим приємностям танк має можливість вражати рухомі цілі на відстані до п'яти кілометрів, навіть під час руху самого танка. Також Leopard має два кулемети Ем Джі три калібру сім шістдесят два, хоча деякі країни використовують для цього еф ен Мек або Ем Джі вісімдесят сім.
В сучасних модифікаціях можливо використання дистанційно керованого Браунінга ем два ейч бі, проте це, скоріш за все, не в нашому випадку. Дуже цікава історія тут з вагою. Вага позначається за класифікацією гусеничної техніки стандартів НАТО Military Load Class, як ем ел сі шістдесят, це десь п'ятдесят п'ять тонн. Але якщо мова йде про а сім плюс, то там же ем ел сі вісімдесят, тобто сімдесят дві тонни для гусеничної та вісімдесят три з половиною для колісної техніки. Це я натякаю про те, що вага для нас не є проблемою, як казали про те на рахунок Абрамсів. А от що до від Абрамсу тут відрізняється, так це двигун. дванадцятициліндровий, чотиритактний, майже сорокавосьмилітровий дизель з подвійним турбонаддувом і купою охолодження, зокрема рідинного. Завдяки ньому танк може розвивати максимальну швидкість шістдесят вісім кілометрів за годину, витрачаючи триста літрів на сотню по дорогах і п'ятсот літрів по бездоріжжю. Далеко таким чином не поїдеш, тому Leopard два має чотири баки з загальним об'ємом майже тисячу двісті літрів, тобто загалом приблизно п'ятсот кілометрів ходу. Скоріш за все, Україна отримає леопарди конфігурації А чотири. Вона є найпоширенішою на сьогоднішній день. Давайте просто порахуємо, скільки і у кого є. Польща має сто двадцять вісім А чотири та сто дев'ятнадцять А п'ять, Норвегія п'ятдесят два А чотири, що будуть модернізовані в А п'ять, Греція сто вісімдесят три А чотири та сто сімдесят А шість, Іспанія сто вісім А чотири та двісті дев'ятнадцять А шість плюс. Німеччина в дванадцятому році мала приблизно чотириста леопардів, з яких двісті двадцять три А шість, тобто десь сотня в них або залишилась в А чотири, або були продані кудись, як і інші майже дві тисячі, що були в дев'яності. Фінляндія має до двохсот штук А чотири та А шість, Швеція сто двадцять А п'ять. І найреальніший варіант – країни, що мають А чотири, складаються та надають кожна потроху. Як би нам не хотілося, але ми не отримаємо по сотні від кожної країни, на жаль. Проте Фінляндія ще два чи три дні тому заявила, що готова надати леопарди, якщо буде не сама. Так само сказала і Данія. І навіть Польща заявляла, що піде на цей крок тільки у тому випадку, якщо буде мати коаліцію. Тобто, я більш ніж впевнений, що сьогодні-завтра або максимум на Рамштайні ми почуємо про те, що вище названі країни також скидаються в цю складчину. І якщо вам здається, що того всього мало, так мало, але не забувайте, що усі ці країни нам взагалі нічого не винні, якщо вже на те пішло. І могли б не передавати і цього. В чому глобальна різниця між розповсюдженим А чотири та модернізованим і також вже широко представленим А шість? А шість має довшу гармату в п'ятдесят п'ять калібри, завдяки чому може використовувати інші снаряди, що оптимізовані під цю особливість. Зміни прийшли і до башти, яка стала клиноподібною для захисту від бронебійних снарядів. Щоправда, ця особливість прийшла ще в А п'ять насправді. Змін там, ну, якщо чесно, там дуже багато і І настільки багато, що ми задовбемося з вами тут їх розбирати. Leopard два А чотири вже дуже і дуже непогано, особливо враховуючи автоматичну систему, наприклад, пожежогасіння, викиду тиску з кабіни при влучанні і інші приємності, якими і не пахне в тежках. Тепер щодо того, скільки ж їх передадуть. Польща заявила про танкову роту. В стандартах НАТО це чотирнадцять танків, в наших десять. Скільки саме, це питання, яке поки що відкрите. Приблизно на такі ж цифри, як мені здається, можна розраховувати і від Данії та Фінляндії. А Німеччина могла б і дві роти одразу надати, це не боляче. А там скоро вже підтверджено, що ми побачимо і почуємо про челенджери. За оцінками експертів, Leopard два є найоптимальнішим серед танків у світі. Він постачається у вісімнадцять країн світу, що вже є дуже результативним показником. Буквально вчора у відео я казав, що передача Бредлі Штатами зворушить і зрушить з місця питання важкої техніки для наступу. Так, я розумію, що усім нам хочеться одразу тисячу танків і дві тисячі літаків, але реалії не такі, на жаль. І дякувати майстерності наших воїнів, що щоденно проливають свою кров та піт, що надають віру партнерам у нашій перемозі. Не забувайте підтримувати нашу армію, адже танки – це добре, звісно, але без нашої спільної підтримки ніяк. Ну а що ви думаєте з приводу Leopard два, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.